Друзі, вас вітає Україна. Країна із своєю історією, і своєю культурою, і своїми традиціями, і своєю солов'їною мовою. Місто Володимир, Володимир Волинський, місто на Волині. Минулого року на Ютубі я познайомилась з чудовою панночкою саме із цього міста. Мене зачарувала її українська мова. Обов'язково завітайте на канал «Сад наодинці зі мною». Оксанка мешкає у приватній оселі, тож в неї дуже гарне подвір'я, дуже красивий естетичний вигляд, розташування і, як на мій погляд, вишуканий дизайн. Але така краса в неї і в домі. Там, де зростають фаленопсиси, там, де зростають її улюблені орхідеї. У лютому місяці Оксанка робила огляд своїх квітучих фаленопсисів, і мені в око потрапив фаленопсис крос Шиліріани Намані Блек. Ось, подивіться, які чудові і красиві квіти. У цього фаленопсису була прикоренева дітка, саме природня дітка, не вирощена за допомогою гормонів, і я попросила мені продати.
Лютого місяця плинув певний час, і яке було моє здивування, коли несподівано Оксана написала мені на Viber. Я відділила діточку того фаленопсису, який вам дуже сподобався. Я подарую вам його. Уявляєте, як це, ну, для мене це було щось, знаєте, ну, я не знаю навіть, як передати це словами. Мені, малознайомій людині, пропонують подарувати, ну, я б сказала, дорогий фаленопсис. Пропонувала, звісно, щось на обмін, але дівчина відмовилась. Каже, можливо, щось на весну, а поки беріть і тіштеся ось цим моїм малючком. Я відкрила коробочку без вас, щоб не шуршати і не забирати у вас час.
Смачні цукерочки Рафаело, обожнюю кокосові цукерки.
Бажана манюня.
Бачите, як дбайливо замотана, спакована моя манюнечка.
Оксанка посадила її у маленький горщик, у гарний субстрат. Бачу, що це орхіата, крупні кусминчики серамісу, манюнька і прикритий мохом сфагнумом.
Вон, бачите, ця манюня навіть мала квітконіс, тобто вона квітла. Ось така краса. Я щиро, щиро вдячна Оксані за такий шикарний подарунок. Навіть, знаєте, мені складно передати словами всю свою вдячність, бо, ну, не кожного дня отримуєш такі бажані орхідеї, та ще й у подарунок від щирого серця. Тож, я сподіваюся, що я навесні все ж таки віддячу цій чарівній україночці за ось такий подарунок. Оксанка, цілую, обіймаю, люблю. Піду оприділю цю манюню на почесне місце, щоб мати її завжди перед очима, щоб стежити, як вона буде адаптуватися. Українська душа, українська щедрість завжди дивує. Бажаю вам всім зустрічати на своєму життєвому шляху лише ось таких щирих, добрих і відкритих людей.